Російська авіабаза Хмеймім в сирійській Латакії готується святкувати День перемоги у Другій світовій війні після понад півроку повітряних операцій, що, як вважають, змінили баланс сил у сирійській війні на користь президента Башара Асада. Євроньюз серед інших ЗМІ підготував цей матеріал за результатами поїздки на військовий об'єкт, організованої на запрошення російського міністерства оборони. Від початку оголошення тимчасового перемир'я в лютому база Хмеймім стала центром моніторингу припинення бойових дій, зокрема в районі Алеппо.
Понимание есть, и понимание есть того, что нужно попытаться как-то, каким-то способом именно, по крайней мере, достичь хотя бы кратковременного режима тишины, для того, чтобы хоть как-то возобновить процесс примирения.
Є розуміння того, що необхідно досягнути принаймні короткострокового режиму тиші, щоб оживити хоч якось процес перемир'я.
Но в настоящее время этому всячески мешает эта группировка террористическая Джабхат ан-Нусра, которая именно в данном районе действует очень активно.
Але наразі він зривається у різні способи терористичною групою фронтом Ан-Нусра, яка є дуже активною в цьому регіоні. Так званий Центр перемир'я у співпраці з американськими колегами збирає дані про порушення режиму припинення вогню, яких, згідно з цими даними, стало менше.
В целом. По Алеппо мы оппозиционные силы, оно неизменно должно быть. Это требование режима прекращения боевых действий. Сотрудники центра работают непосредственно на линии соприкосновения враждующих сторон, осуществляют как личное наблюдение, так и сбор информации от правительственных войск, от э, граждан Сирийской Арабской Республики.
Спеціалісти центру працюють безпосередньо на лінії зіткнення ворожих сторін. Здійснюють як особистий нагляд, так і збір інформації від урядових військ, від громадян Сирійської Арабської Республіки. Тут в центрі відбувається моніторинг соціальних мереж, решти засобів масової інформації.
Здесь в центре происходит мониторинг социальных сетей, остальных средств массовой информации.
Ми обмінюємося інформацією з американською стороною, отримуємо дані з Російської Федерації, в повному обсязі опрацьовуємо її.
Мы обмениваемся информацией, информацией с американской стороной, получаем данные э, с Российской Федерации, в полном объеме ее обрабатываем, таким образом, имея полную информацию по всему, что происходит в Сирийской Арабской Республике.
Таким чином ми отримуємо повну інформацію всього, що відбувається в Сирійській Арабській Республіці. Проте, незважаючи на дипломатичні зусилля, остання спроба запровадити режим припинення вогню в Алеппо зазнала невдачі. Сталися нові спалахи насильства в північній столиці Сирії. Уряд звинувачує Ісламістський фронт Ан-Нусра, який контролює частину провінції.
طبعا نحن في مدينة حلب الحقيقة الوضع سيء، لأن جبهة النصرة لا تريد السلام والأمن لهذه المدينة.
В Алеппо ситуація є дуже складною, тому що фронт Ан-Нусра не хоче миру. Ця організація не хоче безпеки та миру в країні чи у цьому місті, тому що воно розташоване близько до турецького кордону.
ومدينة حلب تقع على الحدود السورية التركية، وتركيا لا تريد السلام والأمن ولا تريد، هي من سبب هذه المشكلة في في سوريا، وتدعم جبهة النصرة والتنظيمات الإرهابية داعش وغيرها، وتقدم السلاح وتفتح حدودها.
А Туреччина не хоче миру в Сирії. Туреччина стоїть за проблемою Сирії. Вона підтримує фронт Ан-Нусра та організація як от ІДІЛ. Вона дає їм зброю та відкриває свій кордон. Так само Саудівська Аравія не хоче миру в Сирії.
والسعودية المملكة العربية السعودية لا تريد السلام، ونحن في سوريا نريد السلام ونريد نهاية هذه الحرب.
А ми дуже хочемо миру. Сирійський народ також хоче завершення цієї війни. Російське командування каже, що кількість вильотів на авіабазі зменшилася в десятки разів після припинення вогню. Проте оголошене виведення військ ще не завершено. Військові кажуть, що всього тридцять бойових літаків і гвинтокрилів були перевезені назад до Росії. Водночас вони не називають точну кількість того, що залишилося. З Сирії підсумовує кореспондент Євроньюз Даніло Ктія.
В условиях частичного прекращения огня здесь уже нет необходимости в прежних количествах боевой техники.
В умовах часткового припинення вогню тут вже немає необхідності в попередніх обсягах бойової техніки, однак якщо ситуація зміниться, то відкликані літаки можуть повернутися.
Однако в случае изменения ситуации отозванные самолеты могут вернуться. Денис Loktev, Евроньюз, Сирия.